Розгляд скарги Плотнікова Миколи Єгоровича в рамках щодо, відповідно до якої суд просить е, зобов'язати слідчого Дніпровського управління Національної поліції внести відомості е, про злочин за його заявою та ознайомити його з матеріалами кримінального порядку провадження в порядку статті двісті двадцять першої Кримінального процесуального кодексу України.
Судове засідання з'явились особа, що звернулася зі скаргою Плотніков, особа встановлена на підставі паспорту. Не з'явився в дане судове засідання слідчий, причини неявки суду невідомі. Повідомлявся шляхом направлення повідомлення на адресу Дніпровського управління поліції. Повідомлення отримав, будь-яких причин неявки не повідомляв. Відбувається повна публічна фіксація судового засідання за допомогою комплекс «Планктон», комплекс перевірення процесуального.
Оголошується склад суду. Скарга розглядається слідчим суддею Дніпровського районного суду міста Києва Бірса, секретар Куса за участю скаржника Плотнікова. Відводи складу суду будуть у вас, скаржник?
Ні, нема.
Немає. Процесуальні права вам як заявника відомі?
Так.
Відомі. Е, чи будуть у вас клопотання до початку розгляду скарги по суті?
Немає.
Немає. На обговорення учасників процесу ставиться питання про можливість розпочати розгляд скарги за відсутності е, особи, дії якої серед іншого оскаржується, а саме за відсутності слідчого. Ваша думка, скаржник?
Я згоден почати.
Присядьте, будь ласка. Вислухавши думку учасників процесу, слідчий суддя ухвалив розпочати за відсутності слідчого питання щодо можливості завершення вирішити додатково. Переходимо до розгляду скарги по суті, враховуючи відсутність е, представника суб'єкту оскарження, наявність лише скаржника, необхідності в оголошенні повного тексту скарги немає. Зачитувати вам потрібно?
Немає, ваша честь, якщо, якщо ви ознайомлені, то звичайно.
Немає. Тоді, будь ласка, переходимо до заслуховування обґрунтування. Микола Єгорович.
Да, шановний суд, моє обґрунтування дуже просте і дуже легке. По-перше, я вважаю дії, які здійснюють слідчі, це яскравим прикладом зневаги до суду і до мене особисто, як до громадянина України. Слідчий по справі третій впродовж року, який замість проведення слідчих дій займається виключно бездіяльністю, про що багаточисельні ухвали суду, які є в складі, не в складі, а у кримінальному впровадженні, які він зобов'язаний проводити.
Значить, шістнадцятого квітня я отримав відповідь чергову від слідчого, яка є в матеріалах справи, з змісту якої я усвідомив, що е, слідчий замість внесення в Є Р Д Р матеріалів кримінального правопорушення відносно посадових осіб, осіб О С Б Б Миропільська тридцять дев'ять, е, всупереч вимогам К П К, е, вимогам судової практики багаточисельних, е, також узагальнення практики е, Вищого суду з кримінальних і цивільних справ, які є в матеріалах е, моєї заяви також від дванадцятого січня цього року, не вніс відповідні відомості м, в Є Р Д Р. Е, Ваша честь, будь-які відомості, які е, виклав потерпілий або заявник, мають бути внесені в Є Р Д Р. Такова е, вимога чинного законодавства на сьогоднішній день та судової практики, яку я навів. Е, Сторінка п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість про це каже. Будь-які відомості. Тільки після внесення в Є Р Д Р слідчий має право постановою закрити кримінальне провадження або внести зміни у відповідну статтю кримінального правопорушення. Цього зроблено не було. Стосовно другої частини моєї скарги на бездіяльність слідчого, також впродовж е, цього кримінального правопорушення, е, яке я зареєстрував тридцять першого березня минулого року, маю бути, маю бути, були здійснені е, деякі дії слідчим, а саме проведення експертизи господарчої діяльності. Цю експертизу проводить відповідна установа, яка є в матеріалах кримінального правопорушення. І термін проведення цієї експертизи повинен був початися третього, третього травня. Сьогодні у нас десяте травня, тобто п'ять днів тому. Про що є письмові вказівки прокурора нашої місцевої прокуратури номер чотири в матеріалах справи, про що є відповідне мої клопотання. Станом на сьогодні, після моєго останнього клопотання, я не маю письмової відповіді стосовно ні терміну проведення цієї експертизи, ні мого конституційного права ознайомитись з матеріалами кримінального правопорушення. Це теж від, підпадає про під бездіяльність слідчого. Тому я прошу повністю підтримати мої вимоги і зобов'язати слідчого Прізвище Височин, який проводить кримінальне правопорушення дванадцять нуль шістнадцять один три нуль чотири три нуль сім дев'ять один п'ять, внести відомості про кримінальне правопорушення, яке має ознаки злочину за статтею триста шістдесят шість Кримінального кодексу України за заявою про злочин Плотнікова Миколи Єгоровича від четвертого квітня цього року за вхідним П п'ятнадцять дев'яносто вісім. Ознайомити мене з матеріалами досудового розслідування по кримінальній справі, яку я зазначив вище, згідно статті двісті двадцять першої К П К України. Ну і підтвердження дати та часу позапланової виїзної ревізії я, звичайно, можу бути впевненим після ознайомлення з матеріалом кримінального впра-, е, провадження. Я так рахую, що ніяка ревізія не проводиться, тому що я в відповідному клопотанні просив, е, бути присутнім під час цієї ревізії. От на погодження дати більше ніж півроку треба було часу витрачити, отримати погодження відповідної установи. І зараз я вимушений розпочати підготовку цивільної справи у кримінальному провадженні про бездіяльність державних органів
Все.
та, та відповідно, е, моральної і матеріальної компенсації як постраждалої відповідної кримінальної справи. Все, дякую.
Е, У мене до вас декілька запитань на уточнення. Чи правильно вас розуміє слідчий суддя, що за вашою заявою від тридцять першого березня дві тисячі шістнадцятого року були внесені відомості за ознаками триста шістдесят чотири з позначкою один?
Ні, ваша честь, звичайно, ні. За моєю заявою тридцять першого березня не було зроблено нічого. Е, мої відомості, е, моя заява про кримінальне правопорушення була внесена слідчим у червні шістнадцятого року.
Ну, на підставі ухвали я розумію, але ну, зазначена заява була лише за ознаками триста шістдесят чотири з позначкою один.
Ну, на підставі ухвали. Так, частина. Так, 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 так.
Так? Так. А е, четвертого квітня дві тисячі сімнадцятого року ви звернулися з доповненнями до зазначеної заяви, де е, серед іншого зазначаєте про те, що вбачаєте в діях триста шістдесят шість і просите зараз внести відомості по, саме по триста шістдесят шість.
Так. Саме так.
Так, а е, у мене запитання, чому ваша заява звучить як доповнення? Ви вважаєте, що воно має бути в рамках одного кримінального провадження?
Так, я вважаю.
То давайте уточнимо. Ви просите внести відомості за ознаками триста шістдесят шостої просто, відповідно до вимог двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального кодексу України, чи внести відомості в рамках кримінального провадження озна-, останні цифри сімдесят дев'ять п'ятнадцять.
Ваша честь. Е, я письмово виклав, зараз ще раз повторю, що я прошу зобов'язати слідчого Дніпровського управління поліції, лейтенанта поліції Олексіїв, в рамках кримінального провадження, в рамках кримінального провадження внести відомості по триста шістдесят шостій статті.
Тобто як додаткову кваліфікацію? Питання в тому, я вам роз'ясню. Питання в тому, що за кожною заявою вносяться окремі відомості. Враховуючи те, що ваша заява по триста шістдесят шостій подана четвертого квітня, то можна ставити питання щодо внесення відомості в порядку двісті чотирнадцятої, а потім, потім об'єднання двох кримінальних проваджень.
Так, для мене не принципово, я погоджуюсь з вашими висновками.
Тобто, ну просто, розумієте, процесуально в порядку двісті чотирнадцятої зобов'язати слідчого внести в рамках уже порушеного кримінального провадження додаткову кваліфікацію процесуальним кодексом не передбачено.
Так. Я розумію, це право прокурора.
Е, тому, е, чи, чи право, давайте уточнимо.
Я...
Ви ставите питання про внесення відомості по триста шістдесят шостій в порядку двісті чотирнадцятої.
Так, саме так.
Так. І, е, зоб-, і інше питання – це двісті двадцять перше, зобов'язати надати матеріали для ознайомлення.
Так.
Присядьте, будь ласка. Переходимо до дослідження матеріалів, які нам